Так, друзі, всім привіт! Продовжуємо спостерігати за своєю сонячною електростанцією. Зараз у нас 12 година дня майже. Сонця у нас взагалі немає. Ось фонарі світяться в Макдональдсі. Зараз будемо розбиратися з показниками нашого китайського інвертору. Значить, напомню, інвертор у нас Daxtromn на 6,2 кВт. Нещодавно вийшло на каналі Дениса, мабуть, начебто звати автора, на рахунок цих інверторів багато браку. У мене інвертор також 8 місяця 24 року. Підпадає під той ризик, але вже, ну, майже тиждень працює із сонцем, з батареєю. Тому будемо надіятися, що буде працювати все добре і далі. Значить, що мені там писали в коментарях? Що мені писали в коментарях? Значить, дивіться, струмовими кліщами поміряти, що цей показники всі не дурять, вони неправдиві. Ось зараз дивіться, 345 вольт показують панельки у нас. 320 Вт виробляють. Панелі генерують. Зараз я вимкнув мережу спеціально. 9 ампер показує цей. Ось о, кліщі показують той самий результат, що і тут. Тут 0,9 і тут трошки пригає, але показує ті ж самих 0,9 ампер. Що у нас тут? Тут у нас виходить ось такі показники. Десь я заміряв це, висчитував. Це у нас десь виходить з акумулятора зараз тягне там 700 або 740 Вт. Ну, я рахував тільки що було 14 ампер. Тому десь там 700-740 Вт, получається, тягне зараз з акумулятора. Панельки у нас дають, показує 300 Вт. Споживання ось у нас 800, майже 900 показує. Але у мене стоїть смарт-розетка. І зараз туди під'єднана батарея чавунна з теном. Вона споживає 740 Вт стабільно. Вірніше, не 740, 700, 870.
Тому тут, мабуть, так навіть менше показує споживання, ніж воно є. Тому що ще освітлення горить, ну, ватт 30, мабуть, лампи горять. Тому тут, виходить, якщо смарт-розетка не показує більш-менш нормально, ну, з показниками майже співпадають з іншими, то тут на реле напруги стоїть ваттметр, тут ще в мене смарт-автомат стоїть, то перевіряв, трошки совпадають показники. Тому этот самий, говорити, що воно там дурить, нічого не те саме, не показує. Але да, дивіться, виходить, де споживання десь у нас 900 плюс-мінус реальних, звідси бере 740, 700. Ну, получается, ще на потері десь біля 200 Вт, там плюс-мінус 150-200 Вт, получается, теряється. Переставляємо зараз кліщі. Перевіримо сюди на акумулятор. Ось все, показує десь 14,7. Тут 14, але воно також. Тут що тут, що тут, воно буває співпадає, буває трошки ні, бо хтось з них щитує, я так розумію, раніше. 14,4, 14. Ну, взагалі-то трошки буває там різниця є, але якщо в середньому брати, то воно десь плюс-мінус співпадає. А тут стрибає 14, 14 з копійками, трошки менше. І тут стрибає. Тому казати, що воно там не показує зовсім нічого, це я вважаю, що невірно. Напругу я також перевіряв, напругу показує по тестеру однаково. Значить, ще яке питання. Мене самого турбує це питання, і підписників, глядачів також все ж таки, скільки ставити на літій залізофосфатний акумулятор максимальний заряд, з мінімальним там то розібралися, до 48 вольтової батареї ставимо 48 на акумуляторі, вірніше на інверторі, на акумуляторі там БМС трошки менше. А тут у нас виходить ось цих два пункта, 26, 27, плаваюча напруга і максимальна напруга. Этот bulk і float.
Хтось пише, що треба там різниця, щоб велика була, хтось пише, що однаковий треба. Але ось останній коментар, дякую чоловікові. Вважаю, що він більш-менш розбирається в батареях, тому порадив все ж таки робити різницю там десь півтора, по-моєму, вольта. Там в коментарях написано. Порадив поставити начебто вот этот верхній заряд 55, 55,5 десь, і 53 оцей флоат поставити. Я не знаю, якщо хтось розбирається в заряду акумулятора в літій залізофосфатних, ну, прошу, будь ласка, напишіть вашу думку, який все ж таки 26-27 пункт для 48 вольтової батареї треба ставити. Я вважаю, що ця інформація буде корисна для всіх глядачів, хто буде це відео дивитися. Ну, ось так якось. Да, виробляє мало, виробляє мало. Ну, вчора там бачив, сонця також не було. 500 Вт було. Зараз там трошечки. Ну, зараз воно там повернеться за тими свинцевими хмарами. Там все рівно щось буде трохи пробивати. Ну, будемо чекати сонечка, як усі. Ну, а як безперебійний блок живлення працює дуже добре. Зараз ще практикую поки що в ручному режимі через смарт-автомат, через Wi-Fi вмикати на ночний тариф, заряджати акумулятор. А в майбутньому планую поставити реле часу, щоб воно само його вмикало вночі, трошки підзаряджало акумулятор по ночному тарифу, а вдень буде працювати від сонця і від АКБ. Хоч в такому режимі трошечки будемо економити. Ну, якось отак. Всім дякую за увагу. Буду вдячний за підтримку каналу, за ваші лайки, коментарі. Дякую всім за увагу, всім пока.